Спорт та здоровий спосіб життя – запорука гарного настрою, успіху та довголіття, вважають у фітнес-клубі «Диром спорт». Його менеджер Вадим Чумаченко додає, це головне, на що клуб орієнтує своїх клієнтів.
Мы пропагандируем здоровый образ жизни, естественно, мы пропагандируем э, как бы регулярные занятия как фитнесом, вот так и там другими видами спорта, которые люди выбирают. Это может на природе, кто-то любит теннис играть, кто-то любит э, допустим, туризмом заниматься, как бы неважно. На самом деле важно двигаться. У нас большая проблема э, у городских жителей вот современности, э, это гиподинамия, из-за которой очень много идет всяких проблем с нашим здоровьем.
У Всесвітній день здоров'я про важливість останнього для людини у фітнес-клубі «Диром спорт» говорили зранку і до самого вечора. Тренери підготували для клієнтів невеликі тематичні лекції. Серед іншого розповідали про поставу, бо вважається, що нерівний хребет є причиною багатьох проблем зі здоров'ям. Для тих, хто бажає виправити свою поставу, тренери рекомендують просту та ефективну вправу – планку і демонструють майстер-клас.
Во время выполнения упражнения суставы находятся в одной плоскости – плечевой, тазобедренный, коленный и голеностопный. То есть тело в вертикальном положении, пресс, мышцы пресса удерживают внутренние органы от выпадания. Это их основная функция. То есть мы в данном упражнении выполняем максимально э, правильно, э, используем, вернее, функцию нашего пресса. Не скручивания, которые усугубляют э, прогиб э, плечи, э, плечевого пояса вперед и усугубляют нашу сутулость, а просто правильное упражнение, очень простое.
Після теорії перейшли до практики.
То там и три будет. сорок один. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. сорок два.
До Дня здоров'я також організували змагання для дівчат і хлопців окреме. Перші підіймали п'ятнадцятикілограмовий гриф. Хто більше?
двадцать пять.
Это, это серьезный результат?
Ну, это тренеры оценят. Ну, конечно, у тренеров был результат посерьезнее.
Не, ну, собственно говоря, для тебя это серьезный результат?
Ну, для меня, да, хороший результат.
Рассчитывала на такой или на больше?
А, рассчитывала такой, но даже немножечко превзошла.
Хлопці змагалися у штовханні двадцятичотирьохкілограмової гирі. Хтось підняв більше, хтось менше. Втім, головне, кажуть учасники змагань, в іншому.
Мне это дает, во-первых, хорошее настроение, во-вторых, здоровье.
Члени згуртованої команди «Диром спорту» кажуть, що в їх подальших планах реалізація великої кількості подібних заходів та програм. Бо головне завдання, яке вони ставлять перед собою – пропаганда здорового способу життя. Останній передбачає подолання власної лінії. Однак треновані та енергійні спортсмени кажуть, піднятися з дивану, аби прийти до спортивного клубу чи навіть просто вийти на спортивний майданчик та пограти з дітьми – варте того, щоб зробити над собою зусилля. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».